Дев'ятниця до Різдва Христового, день 7. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди мою душу. Оце, о душа моя, всі відкинули Марію та Йосифа у Вифлеємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття. Люди не зважали на те, в якому стані перебуває шляхетна назаретянська діва, яка невдовзі приведе на світ Сина Божого, котрий, ще перебуваючи в лоні Бога Отця, вже притягує своєю ласкою, однак серце створіння не зворушується, тим і відкидає його. Покірна діва вбачає в цьому Божі вироки, співчуває, страждає і молиться за цей люд, який так нікчемно відкидає свого Бога і Спасителя. Свята родина покидає мешканців Вифлеєма, йде за місто. Її погляд зупиняється на вбогій холодній печері, котра дійсно є гідна прийняти того, хто смиренням свого народження хоче дати нам приклад, а через своє приниження виявити безмежну любов, якою нас обдаровує. Він сходить з вершин неба, найпокірніше місце на землі, до убогої печери і перебуває поміж худобою. Матінка Божа входить до того сховища з почуттям шани, величання Божих намірів та разом зі своїм обручником Йосифом сідає в кутку короти, вони занурюються в глибоку молитву, перебувають у найвищій контемпляції. Любов того, кого носить у своєму лоні, розпалює ній прагнення оглядати його, обнімати своїми руками, пригортати до своїх грудей. Наближається година. О мешканці неба, зійдіть, прибудьте, щоб прийняти на землі того, котрий наповнює вас щастям у небі. Прилиньте, щоб віддати йому честь адорації, яку йому складає у небі. Прилиньте і наповніть землю радістю і співом ваших ангельських пісень. Прилиньте, щоб своїм світлом просвітити темряву цієї благословенної ночі. Прилиньте, щоб об'явити нашим душам любов втіленого Бога. Прилиньте, твори небесні, щоб товаришити вашому цареві у таємному покірній людській постаті. Утішайся, о земле, втішайся і радій, хоча твої мешканці його відкидають, бо саме він іде, керований любов'ю, прискорює свій прихід, як гігант за мить долає дорогу, розпалений жаром свого божественного серця. Любов усе забуває, усе прощає, дає все без застережень. Оце і привід, задля якого поспішає приходить лише тому, що прагне терпіти і збагачувати нас своїми дарами.
Виходить з лона своєї матері, як промінь сонця, який проникає через кришталь і не змінює його. Сім'ї ангели вкладають його в рамена матері. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді. Прости мені, прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі. Повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам, наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спалена ним жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг царювати в моїх серцях, в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через це бринить одна єдина пісня хвали, благословенства, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.